Війна – це універсальна мова. Тому мені не важко розпізнати зрадника. Та я не думав, що зрадник може прийти з зірок. Космічне вторгнення. Перегони. Якщо чесно, я був готовий здатися, але зустрів тебе. То ти не з наших країв.
Це складно пояснити. Не відпускають спогади, наче спалахи. Здається, я колись жила тут, але я в цьому не дуже впевнена.
Ми не знаємо, що нам загрожує. Самі ми не упораємось. Ти потрібна нам.
Я не таким здаюсь тобі.